Міжнародне співробітництво. Делегати з Литви відвідали Прикарпатський національний університет. У планах обидвох сторін налагодити співпрацю між освітніми закладами. Як саме – дивіться далі.
Віддячити за допомогу та підтримати під час війни – це основна мета візиту представників Литви на Прикарпаття.
Ми зіткнулися з такою ситуацією, як у вас, у 1991 році. Ви нас тоді дуже сильно підтримали, і, відповідно, зараз ми відповідаємо тим же. Ми розуміємо, наскільки важлива ця підтримка, особливо зовні. Тому завдяки тому, що ви нас підтримали тоді, зараз ми хочемо підтримати вас.
Спільні проєкти, обмін досвідом та академічна мобільність. Саме цього очікують від співпраці з освітніми закладами Литви.
Литва є нашими добрими партнерами. Ми відчуваємо їхню підтримку. Ми відчуваємо їхню підтримку, зокрема в гуманітарній сфері, в контексті реалізації цікавих проєктів, які є надзвичайно важливими для того, щоб допомогти нашим науковцям, для того, щоб допомогти нашим студентам почуватися більш резильєнтними, впевненими у завтрашньому дні.
Ми плануємо співпрацю з нашими партнерами для того, щоб можна було обмінятися досвідом саме в євроінтеграції, так з тими викликами, якими вони зустрілися на початку, щоб ми могли вже зрозуміти їх і відповідно підготуватися.
В університеті кажуть, налагодження міжнародних зв'язків – вагомий аспект їхнього розвитку.